Загальне питання, в курсі першому ми про це говорили, яке загальне питання у звернення громадян, зараз повторимо. Зауваження, скарги, пропозиції, заява або клопотання і скарги – це ті форми звернення, які передбачені законом. Тобто тут, в залежності від мети, яка переслідується, буде інший документ, він буде відрізнятися. Вид звернення залежить від вихідної інформації, для кожної проблеми свій документ. І я наголошувала вам раніше, якщо неправильно з'ясувати саме мету складення документу, чого людина хоче досягти, а потім який документ нам під це підходить, да, таке двохетапне суто логічне, да, розуміння, то можна так написати, скласти звернення громадян, що проблема не буде вирішена. Воно буде виглядати як пропозиція, а не як скарга. Бо там має бути структурована саме вимога. Коли ми говоримо про звернення громадян, перше, на що звертаємо увагу, до кого звертається. Тут максимально широке коло осіб, суб'єктів, да, органів державної влади, місцевого самоврядування, а також об'єднання громадян, підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, медіа, посадових осіб, відповідно до їх функціональних обов'язків, зверніть увагу, функціональних обов'язків, із зауваженнями, скаргами та пропозиціями, що стосуються їх статутної діяльності, заявою або клопотанням щодо реалізації своїх соціально-економічних, політичних, особистих прав і законних інтересів та скаргою про їх порушення. Зрозуміло, що навіть визначено види, в якому випадку з чим звертатися. А все одно воно оформлюється у вигляді, да, заяви, називається, може бути скарга, там, клопотання можна називати. Тут головне дотримуватися істотних умов, те, що має бути вказано у зверненні громадян. При цьому давайте підсумуємо зауваження, скарги та пропозиції, що стосуються статутної діяльності тих суб'єктів. Поза межами, ну, воно не за адресою. А далі, заява або клопотання щодо реалізації своїх соціально-економічних, політичних або особистих прав і законних інтересів. Тобто заява, клопотання щодо чогось. Тобто її треба теж визначити. Не просто вказати про своє невдоволення і все на тому завершилось. Це має бути результат. А скарга про їх порушення. Тобто, коли йдеться вже факт порушення прав і свобод людини, людина вважає, що порушили, відповідно, має бути скарга. І вимога до скарги. Заява, клопотання, вимога має бути. Зауваження, скарги та пропозиції подаються в межах від саме статутної діяльності. Це важливий момент, це окреслює. Отже, скарга – це порушення прав людини. Тобто мета диктує нам певну структуру, мета диктує нам і зміст самого звернення громадян.